Ви на каналі Puma It's Me, і я Puma. І це ваша улюблена рубрика «Три історії від мене». <laughs> Другий епізод. Ви дали мені фідбек в директ, що ви хотіли б бачити більше таких відео, зв'язаних зі мною. Хоча саме це відео не набрало, щоб дуже багато переглядів, але я можу зрозуміти, чому воно цікаве. Це мій сценарій до цього відео. Тут буде три історії, які не смішні, але й не сумні. Вони більше про мій досвід. Хто не знає, я in my mid-twenties, мені двадцять чотири. І загалом я зараз розумію, те, що цей вік, ну, я відчуваю, скільки досвіду відбувається в кожному моєму дні. І ці три історії, напевно, можна об'єднати одним спільним фактором, як досвід. Історії про досвід. Десь я провтикала, десь навпаки я була умочкою, і сьогодні я розповім вам про них просто в такому от, е, форматі, I don't know, talking. Я посунула стіл і взагалі зацініть ракурс, як вам. Я обожнюю цей стіл свій. Ну, я його і замовляла, тому що він був легкий, щоб рухати все, що я можу в своїй кімнаті, отак на триста шістдесят. Я би так і робила, але тут є ліжко, яке я не дуже можу рухати. Та й не хочу. Так, і як ви бачите, вона була, ну, іменно з подола. У мене тут чайна церемонія. Я вже зробила перший пролив, щоб взагалі спробувати, як це і що це, тому що тільки зараз я зібрала весь пак, а це чашечки, які я зробила сама. Ви їх теж бачили, я їх показувала в одному з останніх крайніх влогів. Гайвань. Чабань. Чабань, тобто піддон дерев'яний, і це пластик, але це може бути що завгодно, куди зливається водичка, коли ви поливаєте свого чувіса. Це слонік у мене такий є, він вже був у мене вдома. А fun fact, мій тато має колекцію слоників і чайників. Все, що з хоботом. І чайвань. Якщо я правильно все це назвала, напевно, ні. Чабань, гайвані. Коротше, вот, у мене такий от набір, тут у мене термос з водичкою і пуер. Тому ми сьогодні з вами будемо ще трошки так чаювати. Загалом це крута штука.
Поки що не можу позбутися відчуття, що я п'ю чарку. Це погано, без стіл. У мене тут ще написано Пума, якщо ви не бачили. Та, отака от. Така от інтересна. Я рада, що я п'ю з однієї з трьох піалок, яку я зробила сама. Зліпила, точніше, покрила глазур'ю. Це круто. Я планую ще в майбутньому зробити Бога <laughs> для моєї чайної церемонії. Взагалом ці піддони більші. А, і я думала замовляти більші, тому що я не бачила ніяких інших, але я знайшла це на якомусь, не знаю, сайті або на промі, мені здається. Немножко вытру свой столик. Ладно, погнали, а то я уже тут могу говорить, если честно, очень долго. Окей, перша історія буде про офтальмолога. Я обіцяла, говорила те, що я розповім про мій похід до офтальмолога в відео хол, по факту, де я показувала подарунки, пропозиції для подарунків. І тоді я вперше зайшла в відео в нових окулярах і трошки заікнулася про те, що це було not really good experience though. Коротше, у листопаді, перед своїм днем народження, я вирішила, те, що все, мені вже багато років, треба нарешті піти до офтальмолога. Я маю вроджений астигматизм на одне око. Що це означає? Що одне моє око через анатомічні якісь причини не виросло трошки до кінця, як воно, як ліве моє око, тому що я маю астигматизм на правому оці. Ви навіть можете, мені здається, бачити це в окулярах, якщо придивитися, що у мене начебто одне око більше через лінзу, тому що у мене лінза плюс п'ять на одному оці, а на другому немає. <laughs> Ні, не на, а, там дуже маленький якийсь плюсик начебто. Тобто такий от приколік. А, мої батьки, я про це не знали до того, як я пішла в перший клас, коли треба було перевіряти зір, тому що I don't know як, але мені було норм. І взагалі я до сих пір не розумію, як це працює, тому що зараз, от прямо <laughs> зараз, on air, я бачу сто відсотків. Хоча у мене на правому оці мінус п'ять. Це достатньо багато. Це багато. Але я ніколи цього не відчувала, тому що, як я розумію, мій мозок обрав бачити цей прекрасний світ лівим оком, на якому я маю, там, не знаю, дев'яносто відсотків зору зі ста, скажімо так, бо я, якщо чесно, в цих мінусах, плюсах не дуже. Я знаю, що у мене астигматизм, і у мене мінус. А ось. Тому Я, хоч і маю достатньо великий мінус і проблеми з очима, я ніколи цього не відчувала в плані саме мого experience у vision а. Хоча в школі були моменти, це називається оклюдер. Мені треба було закривати ліве око, щоб тренувати праве. І ходити треба було з цим і в школу. Як ви розумієте, как би я і в дитинстві була модницею, і це було складно, це було трагічно, я б сказала. Це залишало великі сліди на моїй самооцінці. But still, звісно, я приходила в школу, прощалася з мамою і знімала його, тому що я не могла. Потім мама почала просити вчительку, щоб вона слідкувала, щоб я одягала цей оклюдер. Коротше, це було весело. Він був вже такого блакитного, яскравого, ледь не неонового кольору. Ну, кайф. А я ходила на тренування кожне літо, два тижні, кожен день. Я ходила на курси тренування очей. Зараз би я, можливо, знайшла цей процес медитативним. Але коли мені було, I don't know, десять, я хотіла гратися на вулиці і абсолютно про це не думати. Плюс була дуже неприємна офтальмологка, лікарка в цій публічній. Коротше, це була просто, типу, клініка, лікарня державна. І, ну, мої батьки платили за це гроші, але, якщо чесно, від... відношення до дітей було жахливе, от як я пам'ятаю це. А, і це лишало на мені певний шрам, тому що я ходила до однієї тієї самої лікарки, а я її ненавидила. От реально, я її боялася. І в дорослому житті я підтримувала плюс-мінус цей вайбік е- своїх очей, щоб вони бачили, тому що астигматизм, якщо його не лікувати, може переходити в косоокість, а нам це не треба. Ну, особливо там в дитинстві, якщо його не лікувати, тому що зараз до двадцяти п'яти мені сказали, що можу, типу, тренувати своє праве око, тобто закривати ліве око оклюдером і ходити така модна по дому. Та, вайбик хіпстерів з Києва. Чи я не знаю, як себе характеризувати. Уявіть просто мене з цим оклюдером вдома. Така от модна. <laughs> Um, і я соромилася цього дуже довгий час, те, що там от мені треба якісь наклейки на око носити, ще там щось. Але це реально допомогло. Я маю найкращий, мені здається, варіант з того, що я могла б мати. І в попередньому відео «Три історії від мене» <laughs> я розповідала свій situation з лазерною операцією, як це лазерною корекцією зору. Я планувала зробити її в дев'ятнадцять років, але в останній момент, уже заплативши гроші, мені сказали: що ми не можемо зробити мені цю операцію, так як ризик відслоєння рогівки достатньо високий. А, і не зробили. І пішли мої всі мрії куди подалі, але я вдячна за те, що є. І після цього часу я почала сама більше фокусуватися на своєму зорі. І я, я відчула те, що it's time іти до офтальмолога, думати щось з новими лінзами і з новими окулярами, тому що ті окуляри у мене були десь роки три, чотири. А, я пішла. Ем, да, зараз немножко виключаю. Я шукала клініку приватну. <laughs> Знайшла її у себе не так далеко від дому, але вона така, знаєте, іменно правобережна. You know what I mean. І я пішла туди, записалася, сказала те, що мені треба перевірити зір, зробити рецепт на лінзи та окуляри. І, походу, я не знаю, це була якась занадто модна клініка, або вони побачили в мені мільйонерку, дівчину мільйонера, дочку мільйонера. Тому що ви потім зрозумієте, чому. Сама консультація коштувала тисяча сто, тому що мені треба було два рецепти, а так, типу... Мені здається, ні. Мені здається, що консультація коштувала тисяча сто, плюс мені треба було доплатити чи то триста гривень, чи двісті, щоб отримати рецепт ще другий. Тобто, або там на окуляри, або на лінзи, щоб було два рецепти. А вони перевірили мені зір, все круто, класно, щось там розказали. Це був ще якийсь робочий день, і, звісно, я, ну, хотіла вже швидше, типу, піти, <laughs> тому що в мене там, типу, таски горять, як завжди. І все круто, зробили мені рецепт, виписали, сказали те, що у мене почався маленький регрес на лівому оці, на моєму здоровому оці. Я боялася цього, але це було логічно. Якщо моє праве око не бачить так, як воно повинно бачити, тому що лінзи діаметри... Діаметри? Ні, не діаметри, мені здається. Діоптрії. Угу. Діоптрії застарілі трохи. А, то, звісно, навантаження більше йде на ліве око, і воно не справляється, і починає теж регресувати, тому що воно постійно перевтомлюється. А, тому у мене на окулярах цих а, вона запропонувала зробити маленький плюсик на лівому оці, щоб я реально краще бачила, тому що я, ну, відчувала те, що я бачу трошки гірше. Якби не проблематично, але мені якось треба фокусуватися довше. Я сказала, окей, звісно, давайте виберемо окуляри. І також вона мені виписала рецепт на нові лінзи. А лінзи астигматичні – це реальна мозгойобка, тому що Ну, от якщо ви носите лінзи, у вас є там плюс, який вам треба надолужити, якщо у вас мінус, або мінус, якщо у вас плюс в очах. І по факту це єдиний ваш параметр, за яким вам, за яким вам треба замовити, купити лінзи. В астигматичних торичних лінзах, тому що мій астигматизм прогресує, є декілька параметрів. Це плюс чи мінус, тобто діоптрії, циліндр і кривизна. А що з цього циліндр, мені здається, відповідає за те, щоб моє око, ета, це око, бачило під тією кривизною, якою треба. Тобто астигматизм – це типу деформоване як око, і що, умовно, воно не повністю гладеньке коло, а з якимись там от штучками, кривизнами, і лінза, ну і окуляри, і лінза на окулярах це нівелюють, повинні це нівелювати. І якщо, наприклад, один з цих показників мені вже не підходить, то я починаю погано бачити. І такі лінзи коштують. Ну, я, типу, звикла витрачати на лінзи триста гривень. І це, я знаю, це дешево. триста гривень на одну лінзу, тому що мені треба лінзи на одне око. Мої лінзи за новим рецептом коштують сімсот від однієї, якщо не більше. І я була в шоці від цього. Я декілька разів пробувала замовити лінзи різних виробників, але моє око любить тільки Air Optix або Biofinity, тобто найдош... найдорожчі бренди, найкращі, що там, Johnson енд Johnson, чи як вони там. І, звісно, такі лінзи продаються тільки за замовленням, перед замовленням, і не можна купити одну лінзу, щоб спробувати. Тому що, знову ж таки, навіть ця лінза дорога може не підійти моєму оку. І я буду з двома ще лінзами в упаковці, які мені не підходять, і без денег в кишені. Саме через це зараз я тут з вами сиджу в окулярах, тому що я до сих пір не вирішила цю проблему. Я купила лінзи, вони мені не підійшли на мої нові діоптрії, але виробника нижчого класу, умовно. Вони мені не підійшли, я засмутилася і вирішила, те, що у мене є такі класні окуляри, і поки сонце не почне світити двадцять чотири години на добу, я буду носити окуляри. Але у мене було вже декілька відкритих розчинів для лінз, які мали певний термін придатності. І я вирішила, що я замовлю свої старі лінзи, просто астигматичні, а не астигматичні і торичні. А дисклеймер, я можу десь помилятися, тому якщо тут є фахівці, пожалуйста, не хейтіть мені, мені, мене. Просто напишіть в коментарях, що я там неправильно сказала, або не пишіть. І я їх одягнула така радісна і зрозуміла те, що ніхуя вони більше мені не підходять, і я жахливо бачу. Ну, тому що, а хоч ті лінзи, ну, з новими діоптріями мені не підійшли так ти, да, вони не підійшли мені саме За відчуттями, тобто тактично. Вони підійшли мені за діоптріями, що круто, я бачила дуже класно. Але через десь годинку вони починали пекти мені око. Я починала пускати соплі на одну сторону, на одну ніздрю. Потім я виймала лінзу, і воно пекло з такою силою. Я думала спочатку, що питання в розчині, або там ще щось, але, але явно не в лінзі, бо я з таким зіштовхувалась вперше. Але, да, мені просто не підійшли лінзи. І, звісно, після того, коли ти вже бачиш картинку найкращу, яку ти умовно могла бачити, я вже, мені було складно повернутися до нового. Плюс я не впевнена, що я вибрала правильний циліндр, тому що в одних записах у мене там сто шістдесят циліндр, в інших сто сімдесят, і я така, окей. І я трошки в такому, такій пастці, тому що проблематика ще в тому, що я не можу замовити їх в Україні. Це треба замовляти десь з Європи. Так, да, ой, така довга передмова, це, походу, буде довге відео на три історії, але давно не було довгих відео, тому нівелюю свої хвилинки е- разом із вами проведення часу. Так от, да, і чим все закінчилося з моїми окулярами? Я на радощах, як, ну, дитинка двадцяти трьох років, почала вибирати собі окуляри, кажу, думаю, блін, сказати, напевно, про свій бюджет чи ні. Мій бюджет був плюс-мінус п'ять тисяч. І я що-то, що-то не сп-, не сказала, наче натякнула так жіночці, а вона що-то вообще смотрить, дає мені окуляри, де окуляри самі коштують п'ятнадцять тисяч, а оправа, частіше за все, це типу помножити на два. Я думаю, ладно, я буду просто дивитися на ціни, бо ми ж про гроші не говоримо, у нас вже не прийнято. В кінці кінців вибрали окуляри, ось ці. Бачу, типу, дві тисячі вони коштують, сама, самі окуляри. Вона мені там щось розказує, навалює, очень довго, очень довго навалює. Десь дев'ята вечора вже вони працюють до сьомої, але, типу, ну, как би, клієнт всегда прав. <laughs> І я розумію, що, ну, как би, хочеться ж закінчити, що вони мені скажуть? Давайте завтра? I don't know. І реально видно, що, типу, якість. Я мала досвід підбору окулярів в інших клініках, і це взагалі лейм порівняно з цим. Там не робили по факту нічого, особливо з того, що мені робили в цій клініці. Наприклад, оці штучки на носик повинні бути обов'язково, щоб, типу, відрегулювати точку критичну на кожному оці, куди буде дивитися, там кривизна, бла-бла-бла. У мене всі окуляри до цього були без цих носочків, чи як це назвати. І ще всім там було все одно на це. Так от, а, і вони там щось робили, і що вона мені рахується, там, ой, там ще була знижка на Чорну п'ятницю п'ятнадцять відсотків, а це як би багато. І вона мені каже, чотирнадцять тисяч.
Я стою дев'ята вечора. Я просто в шокі. Как би це мій бюджет на окуляри, плюс ще десять тисяч. Коротше, мене, якщо чесно, хотіли просто тупо розвести. Мені здається, на денежку чомусь, от, напевно, жіночка подумала, я дала їй якісь такі певні свої, а їй якісь упередження, можливо, тому що я була в шубі, що, ну, как би, це мій бюджет. А ми рахували, там кожен раз це треба перераховувати, калькулювати. А, бо я хотіла, щоб було, був захист від гаджетів, щоб там ще щось, і просто хороша лінза, щоб антиблікове покриття, коротше, всі ці модні слова. Але там було, там, мені запропонувала лікарка, щоб, ну, от, скло, і щоб такі, ну, коли ви дивитеся вниз, щоб був такий плюс, він, типу, буде нівелювати тиск на око, коли ви отак будете дивитися. Тому що, ну, як би ми всі так дивимося і отак сидимо, всі ці проблеми сидячих робот і все таке. Я така, угу, угу, да, окей. Але я ж, бля, думала, те, що мене просто хочуть розвести, і оця продавчиня, консультантка і лікарка. Можливо, у них так написано в скрипті, але, якщо чесно, мені було супер неприємно, тому що, ну, це круто, те, що ви, типу, обираєте найкращі, найдорожчі позиції, що на рецепт, що на окуляри для своїх клієнтів, але, come on. Я сказала, те, що окей, я подумаю над вашою пропозицією. Прийшла додому, я реально була дуже змучена, але що мене здивувало, я не плакала. Ну, вибачайте, але, типу, це реальний point, і це моє досягнення, я вважаю, що я молодець. Я просто сіла і думала про те, що <laughs> що мені, блін, робити далі? Я не хочу йти в іншу клініку, ще раз проходити обстеження, тому що частіше за все, коли ти підбираєш окуляри, клініка хоче сама тобі підібрати їх, тобто спочатку все це зробити. Це займає час, сили, комунікацію, комунікація, whatever. Я не дуже була до цього готова, плюс платити гроші. В кінці кінців я обрала найоптимальніший для себе варіант. Я написала їм Viber. Тому що комунікація вся яка письмова, я там роз'їбу будь-кого. Це, кстати, термос мій шкільний. І я написала їм Viber, сказала те, що дивіться, мій бюджет, типу, п'ять тисяч. А якщо ви можете мені щось запропонувати, запропонуйте мені щось. Якщо ви не маєте чого мені запропонувати, то, типу, до побачення. Дякую, що, типу, ви приділили мені час, але, вибачайте, типу, п'ятнадцять тисяч – це не мій варіант. Вона там щось намагалася ще мені наплісти, подзвонити декілька разів, кажу, вибачте, я на роботі. А, і раптом з'явилися якісь не такі дорогі лінзи, вони там будуть, типа, ну, гірші, але от вони є. Вони мені в цю оправу... Коротше, що там вони мені такий трансформер зробили а, в цих окулярах. І просто питання, що було в тому, що А якщо зараз подивитися на мої окуляри, отак от, видно товщину однієї з лінз. Вона помітна. І я, ну, один з варіантів, опція була, що можна зробити екстра тонку або трошки тонкішу лінзу, щоб якось все це вирівняти, тому що так як ці окуляри без ободка, це більш видно. І це був мій поінт. Я, я хотіла, щоб це було не прям дуже сильно видно, ну і щоб модно було. А я вважаю, що я дуже модна в цих окулярах. <laughs> Ой, я намучилась з ними дуже сильно. Був би у мене досвід уже до цього, я би сказала відразу свій бюджет. Я сказала, які я хочу окуляри. Чи можна буде ось так от, так от зробити. Тому що загалом, якщо б не декілька оцих днів переживань жорстких, екзистенційних, то це зайняло місяць. Мені через місяць прийшли лінзи готові з Італії. А вони їх підігнали, і все. Я вдячна за цей досвід, і я вдячна за те, що я все-таки вирішила на підбір окулярів прийти з групою підтримки, з мамою. І тоді сестра була в місті, і ми в країні. І ми якби що-то там ходили, гуляли, і після цього прийшли на мій appointment вибирати мені окуляри. І я зрозуміла, ця історія мене ще, не знаю, надихнула на таку думку, що, типу, спитати ціну – це не соромно. Це мої гроші, які я плачу сама. Якщо я заплатила за послугу, то я можу задати екстра якусь кількість питань, які у мене є. Чому у нас взагалі оця культура? Спитаю ціну, от я жлоб. Всі кав'ярні цим користуються. У більшості кав'ярень Києва не написані ціни на вітрині. Я зараз в процесі привчання себе до того, що, типу, ой, а, я все ще така модна, яка я є, але можете мені розказати про смаки і про ціни, блядь, всі ваші. І мені все одно. Людині це взайоб, не взайоб, а це її робота і, можливо, саме цей випадок надихне її попросити керівництво, кав'ярні, там, I don't know, якось, можливо, ціни намалювати, щось такого, тому що, goddamn, це lame. Ось що я хотіла сказати. Вип'ємо за це чаю.